Всім хай! Ви на каналі Котенята України. Сьогодні я хочу з вами поговорити про обнову в Murder Mystery 2. Але я буду не одна, а з блискавкою Play.
Всім привіт. Мабуть.
Так.
На якій ми карті? Я ж вибрав другу.
Ну, може, ти стрибав і там. Ну так.
О, я шериф.
Зараз. Так. В нас з'явилися от.
Нові приколи.
Ну так, нове.
Багато чого нового, скажи так.
О, багато чого нового, точно. Но нове оружие.
Нова зброя.
Зброя, так, точно.
Я тебе стріляю зараз. Хоча і суржа базарю, да, просто.
І от тепер в нас знову з'являються такі м'ячики, але на приватці їх немає. То я вам. Бо то ми, напевно, перезайдемо чи щось таке.
Ти криса!
О, я знаю. О, пістолет.
Пам'ятай. Що там? Ну,
Так, зараз я вам постараюсь быстренько показати.
ти тільки що могла показати. Тільки що могли побачити моє лице.
Ось такі нове лобі.
Open now event.
І тут можна заходити в домики. Ось, як ви бачите, нове оружие.
А що? Прохор?
Ось зброя нова. Ось
Сколько надо?
саме цей.
6000!
І тут теж можна посидіти.
Я не буду гулять. Я однині не буду гулять в ММ2.
Так, як ви бачите, ось у нас з'явилися нові приколи. Вони за м'ячики і нові бокси. Ось такі. І ви можете зараз зрівняти, які вони.
І що, я не знімаю. Сама давай.
Так. Ось це старе, старе ви зараз побачите, а це нове. І ось нове, а ось старе. А зараз, ну, ніяких карт нових нема, то я зараз перезайду на звичайний сервер, щоб вам показати всі різні ці.
Є. Так, у нас зараз буде ПВП з блискавкою Плей.
Слава Богу, ти мене вбила, і я вернуся.
Так, зараз давай перезайдемо на звичайний сервер, щоб я показала скільки.
Ліваю. Надіюсь, не буде очередного читера, який буде дивитися, хто мардер, а хто не шериф.
Так, ти вже вийшов, так?
Я вже заходжу на обычно.
О. О! Ще дивіться, тут режими ми є.
Ех, режими всім понятні.
Я може вам якось
Покажи, що нове, а не те, що було.
нове. У нас ось з'явилось, тут можна зайти в домі.
Очередна катка.
Доми.
Іде очередна катка.
О, це що? О, мангал.
Ти до мене ніколи не заходиш, тому я може просто оцей.
Так. Мені подобається нове.
Нічого.
От чесно, ну, я вже можна подивитися, що тут новеньке є.
Ну, для мене нічого новенького. Бо я не дуже часто в ММ2.
О, бачите? Новий бокс.
Я навчився лежати. Я навчився лежати в ММ2, поздравляйте.
Так, зараз я вам покажу саму обкладинку гри, яка вона була і стала. Ось.
Ти її трішки змінила і все.
Ну, так.
Розробники ліниві.
Так, ось ви бачите новенькі м'ячики. Ну, вони були в старій обнові. Ось вони так виглядають. Я надіюсь, мене тут ніхто не вб'є. О, Ігор, привіт.
Пока.
Так, пока.
Так.
Мені взагалі подобається таке все літнє.
Покажи Покажи пасхалку, яку ти тут ще зайшов. В лобі.
А де вона? Ну, покажем. А де вона?
Там, де цей. Там, де я в цій хаті.
Ой, блін. Мене вбили. Добре, зараз подивимося.
Ти можеш поки що в лобі бути.
Все.
Якщо мене вб'ють, я покажу.
Я взагалі Я бачила там, де ти її десь.
Давай покажу, я заспавнюсь. Може, лівнем всього сервера дівка сквозь текстуру лазить. Вона просто.
Да ми все одно зараз вийдемо, може. І де ти її знайшов?
Ну, давай покажу.
Де ти її?
Ну, де ти? Ти де? Погнали.
Тут, так? І де?
Тут десь впасти можна? Так! Так, ставимо лайк блискавці плей
Та випи. За те, що я так. За те, що я люблю полазити.
за те, що він знайшов. Я не знала, що вона тут є.
Я просто люблю полазити всякі.
Ну, це таке все уже, що є. Є тут.
Не все.
Та, я майже вже, я не знаю, що ще можна показати. Ти трошки тут з'явилися кнопки, які другі, і все. Ну, а так, я думаю, вже.
Бачите, вона читер заповнить.
<laughs> Добре. Так, ну, всім до нових зустрічей.